Вранці 24 лютого 2022 року мирне півмільйонне місто Маріуполь прокинулось від вибухів.
Почалося з того, що я почула рано вранці вибух, вскочила, чоловіка нема. Виходжу на кухню, він сидить там, п'є каву, курить, кажу, що ти сидиш? Кажу, щось бахкає. Він каже, що перший раз, чи що, може опять в Широкіно. Я відкриваю Фейсбук, включаю телевізор, а там уже по всій Україні, там уже і Дніпро, і кругом, і кругом. І почалися мені дзвонити, телефонувати мої співробітники, які жили в Сартані, там вже було дуже гучно, це підступи якраз до Маріуполя.
Її банально не було. І десь перший час до нас ще привозили якусь воду і роздавали її. Але потім вже, коли стало дуже небезпечно, то люди перестали їхати. Люди, і ми в тому числі, там набирали сніг і топили його десь, якщо прорвало трубу, люди підходили і набирали цю воду.
Те, що вони зайшли з Херсона і швидко, ось це, звісно, нас, ну, це всі знають, що це саме це нас, наше місто згубило, бо зі сходу, ну, воно було захищено, але вони почали стріляти. Вони почали стріляти по східному, по лівому берегу. В Маріуполі теж є лівий берег. Ось, і він також якби дальній від центру. І вони почали по ньому стріляти. Вишки, і в тому числі і мобільні. Вони почали оточувати, а ми цього не знали. Найстрашніше – це ніфіга не знати. Ми там цим прийомникам радіо десь ходили, ловили, і що ви думаєте? Ми ловили радіо ДНР. Тобто не можна, вони якось це блокували.
Тактика росіян – це просто винищення всього живого, неживого, просто знищення кварталів за кварталом. І не таке методичне, а в плані розрізнене. Тобто знищили квартал тут і беруться не за слідуючий, а за якийсь, ну, в іншому місці. Вони використовували корабельну артилерію, ствольну артилерію, самохідну артилерію, міномети.
Я був, коли влупили в роддом, і мене дуже заділо те, що росіяни це творять, і я дав собі слово, що я буду робити все, щоб тільки люди так не страждали. Я готов померти за те, щоб так не страждали. Я з групою лечу туди, ми заходимо на третій поверх, бачу, що там куча завалів, треба все розбирати, жінку вже витаскують, з неї камінь скидують. Я розчищаю дорогу, виносю цю жінку.
Я набрала воду і побачила, з цього місця дуже добре видно завод «Азовсталь», що з моря летять літаки, кілька штук, і вони бомблять завод. За кілька хвилин до театру я почула, що летить літак, прямо десь дуже поруч. Злякалася, лягла на землю Не було де укритися. І почула, що літак десь скинув бомби і все, полетів. Почала підходити до театру і побачила, що над театральним сквером дим.
Полетіла цегла, полетіли шматки людей. Я почула крики, і коли я відкрила обличчя, то я зрозуміла, що я не ушкоджена, але я замурована. З одного боку все завалено, і з другого. Але в мене була одна думка – бігти, що там з моїми дітьми. І я вибігла і почала робити те, що робилося довкола мене. Всі кричали якісь імена.
У нас були перехвати їхні, і одна машина граду в день у них запускала по 600, 700, 800 ракет. І просто вони зносили частний сектор і просто проходили. Тобто, а по тактиці військових саме було дуже видно, там, коли спецура якась заходить, чи коли там ДНРівці. Тобто, колись було важче, колись було легше. Але я думаю, якщо в нас у Маріуполі був би тил, допомога авіації, то Маріуполь би тримався набагато-набагато дольше.
Ми ждали деблокади, тому що, по-перше, ми ставили ставки на Волноваху, тому що Маріуполь потрібно брати тільки тоді, коли взята Волноваха. Вона знаходиться, Волноваха – це одна з самих високих точок Донецької області. І в Маріуполь для артилерії буде як на ладоні. Можна працювати, працювати і працювати. Ти запускаєш дрона, дивишся і можеш працювати, скільки тобі заманеться. Тому Волноваха впала 8 березня, а нам постійно казали, що ми вас деблокуємо. Ну, були подвижки, були спецгрупи, в них не вдалося.
К нам прийшов друг, командир Редіс, і сказав, що так і так, ми йдемо у полон, не просто у полон, а, як сказати, у почесний полон, тобто як воїни. І йдемо як воїни і виходимо з полону як воїни. Тобто є приказ скласти зброю та вийти з Азовсталі для збереження життя військовослужбовців, цивільних.
Оборона Маріуполя тривала 86 днів. Протягом цього часу захисники Маріуполя стримували близько 20 тисяч російських військових. За словами військового експерта Сергія Грабського, це не дозволило росіянам захопити Запоріжжя, Миколаїв та оточити українських військових на Донбасі.